Кияни, чи задоволені ви постачанням опалення у свої домівки? Думаю, доволі часто ви неабияк гніваєтеся на цю галузь, адже київська сфера ЖКГ давно відома своєю якістю роботи, скандалами та махінаціями. Одним із яскравих прикладів є саме діяльність КП «Київтеплоенерго», яке успадкувало багатомільярдні борги «Київенерго» та стало центром численних розслідувань. У столиці регулярно скаржаться на неякісні послуги, завищені тарифи та неналежне управління. Очолює цю КПшку В'ячеслав Бінд, який має чималий досвід у роботі зі сферою ЖКГ. От про нього сьогодні і поговоримо. Розкладемо на молекули роботу посадовців, яка залишається за кулісами. У схемах «Київтеплоенерго» фігурують відомі прізвища бізнесменів Ахметов та Коломойський, що лише підтверджує масштаб проблеми. Як В'ячеславу Бінду вдається керувати цим підприємством, попри такі гучні скандали і невдоволення киян? Дивіться вже за мить на КиївВладі. В'ячеслав Бінд народився 13 вересня 1974 року у Києві. Спочатку в технікумі здобув освіту техніка-теплотехніка, а згодом пішов навчатися до КПІ і отримав диплом інженера-теплоенергетика. Свою трудову діяльність В'ячеслав Бінд розпочав у «Київенерго», звідки звільнився у 2004 році. Там він був на посаді заступника начальника відділу аудиту та внутрішньовідомчого контролю. Відтоді наш герой часто змінював місця роботи, але завжди залишався на високих посадах. Спершу він був заступником гендиректора Київської книжкової фабрики, потім очолював ТОВ «Київський завод пористих виробів» і муніципальну сервісну компанію. У 2007 році влаштувався на посаду першого заступника генерального директора «Київводоканал». Вже через кілька років наш герой очолював правління «Грінко» – компанії, що займається вивезенням відходів по Києву. Якраз за 2 роки до початку війни на Сході Бінд встиг ще попрацювати в Луганському енергетичному об'єднанні, яке не раз ставало фігурантом розслідувань як журналістів, так і правоохоронців. Як ідеться в розслідуванні схем, компанією володів російський олігарх Костянтин Григоришин, якого пов'язували з Ігорем Коломойським. Отож, з початком окупації частини Луганської та Донецької областей, а також Криму, В'ячеслав Бінд переїхав у Суми. Там став першим заступником міського водоканалу. Проте не затримався в цій структурі надовго і згодом повернувся до рідного Києва.
У 2015 році він працював заступником директора з міжнародних інвестицій в Укренерго, а вже через рік знову став заступником гендиректора Київводоканалу. На цей раз відповідав за технічні питання та перспективний розвиток. Навіть, за інформацією ЗМІ, увійшов до складу правління Київводоканалу. Отож, до 2018 року В'ячеслав Бінд працював у сфері енергетики, водопостачання та комунальних послуг. Почавши свою кар'єру в Київенерго, згодом він працював на керівних посадах у різних підприємствах, зокрема в Київводоканалі, Укренерго та інших компаніях, пов'язаних із житлово-комунальним господарством. При цьому затримувався він у цих структурах максимально недовго, успішно стрибав з одного крісла в інше. Як ви вже зрозуміли, у 2018 році наш герой остаточно визначився з тим, де хоче працювати. І це стало КП «Київтеплоенерго», яке забезпечує теплом більшу частину мешканців столиці та отримує за це чималі кошти. КПшка координується Петром Пантелеєвим, заступником голови Віталія Кличка, який курує горе діяльністю ЖЕКу і всього, що з ним пов'язано. Взагалі, як стверджували і стверджують знавці, Бінд – 100% креатура Пантелеєва. Ну і, звісно, КиївВлада робила про Пантелеєва окремий сюжет. Тож, як досвідчений посадовець проявив себе на посаді в Київтеплоенерго? У 2021 році в Київтеплоенерго почалася серія обшуків. Тоді підприємство звинуватили в можливому заволодінні бюджетними коштами. Згідно з матеріалами слідства, приватне товариство упродовж 2019-2020 років на замовлення Київтеплоенерго здійснювало роботи з реконструкції тепломереж та їхнього капітального ремонту на загальну суму 260 мільйонів гривень. Проте виявилося, що підрядник виконав вказані роботи мало того, що не в повному обсязі, так і ще й з завищенням їхньої вартості. Майже через півроку до офісу Бінда знову завітала прокуратура разом із СБУ. Згідно з матеріалами слідства, підрозділ «Київтеплоенерго» «Київські теплові мережі» уклав договір щодо капітального ремонту мереж на вулиці Антонова у Солом'янському районі. Тоді знову завищили вартість робіт і матеріалів на понад 1,5 мільйона гривень. Ми порилися на Фейсбуці і, імовірно, знайшли неактивну сторінку нашого героя. Навіть не так. Користувачі Фейсбуку були впевнені, що це сторінка того самого Бінда, і залишили йому свої побажання у коментарях. Якщо точніше, кияни висловили незадоволення діяльністю «Київтеплоенерго». Гарячу воду в мороз відключали, ремонтні роботи не вели.
А де все-таки ремонтували, то зруйнували асфальт і тротуар. Та, схоже, наш герой володіє міцними зв'язками та дипломатичним хистом, адже як він тоді б ще зумів зберегти посаду після серії обшуків та масового незадоволення киян? У 2023 році КиївВлада з'ясувала, що Київтеплоенерго за 3,5 роки наробило біди на рекордні 20 мільярдів гривень. Майже третину загальної суми порушень склали втрати тепла і води через критичний стан мереж. Також встановили завищення вартості замовлених робіт, сумнівне успадкування боргів ПАТ «Київенерго», яке належало свого часу Рінату Ахметову, переплати при закупівлі газу та нарахування зайвих грошей своїм працівникам. Усе це відбувалося під пильним контролем В'ячеслава Бінда, який обіймає там найвищу посаду. Зупинимося детальніше на боргах «Київенерго» Ахметова, які сумлінно виплачували кияни. «Київенерго», яке належало бізнесмену Рінату Ахметову, багато років відповідало за тепло та електропостачання столиці. Однак у 2018 році київська влада вирішила не продовжувати угоду, і всі теплові активи ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, котельні та тепломережі передали новоствореному комунальному підприємству «Київтеплоенерго». Головною проблемою стали багатомільярдні борги «Київенерго» перед «Нафтогазом», акціями якого володів Рінат Ахметов. У жовтні 2018 року після судових тяганин «Київтеплоенерго» підписало мирову угоду з «Нафтогазом», офіційно взявши на себе ці боргові зобов'язання. Так місто повернуло контроль над критично важливою інфраструктурою, але фінансовий тягар ліг на плечі киян. Звісно, це рішення викликало значний резонанс, адже борги приватної компанії фактично переклали на місцевий бюджет. В принципі, нічого нового. Отож, «Київтеплоенерго» під керівництвом В'ячеслава Бінда стало однією з найбільш проблемних комунальних структур столиці. Підприємство не лише отримало у спадок борги «Київенерго», а й продовжувало отримувати підозри у сумнівних схемах. КП «Київтеплоенерго» і під час війни залишає бажати кращого. То нарахували киянам фіктивні борги за послуги, то безпідставні премії на майже 1,5 мільйона гривень, то сумнівні закупівлі. Наприклад, у вересні 2022 року вони закупили ручок, блокнотів та лінійок на 5 мільйонів гривень. У 2023-му отримали підозру за закупівлю обладнання зі збитками 700 тисяч гривень. А у 2024 році підозра у корупції на закупівлях спецодягу на понад 30 мільйонів гривень. А лише нещодавно Нацполіція розслідувала можливе привласнення коштів посадовцями.
КП «Київтеплоенерго» та їхнім підрядником ТОВ «Екніс Інжиніринг». Йдеться про ремонт обладнання ТЕЦ-6 на 451 мільйон гривень. Причому компанію підрядника обрали ще до тендеру. Цікаво, що її власник раніше мав стосунок до землі під будинком Кличка. Слідство вже з'ясувало, що бюджетні витрати роздули, а гроші вивели в готівку. Ба більше, обладнання закуповували через треті руки в Білорусі, хоча під час війни це заборонено. Точні збитки ще рахують, але фінансові документи вже під арештом. Схоже, що теплоенергетики добре нагріли руки, але не для киян. На цьому все. Запропонуйте нам нових героїв для майбутніх відео. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!